Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як оформлювати фасади через iFurn. Для цього на головній сторінці сайту АГТ Плюс обираємо калькулятор фасадів 2. Далі нам необхідно авторизуватися або зареєструватися, якщо ви раніше не були зареєстровані на сайті iFurn. Вводимо пошту, пароль та натискаємо «Авторизуватись». В даному списку може бути декілька компаній. Вам необхідно вибрати зі списку саме АГТ Плюс. Далі, щоб створити нове замовлення, необхідно натиснути «Створити проект». Далі нам необхідно обрати матеріал, в якому ми будемо оформлювати замовлення. Для цього натискаємо «Матеріал, товар». Далі в пошуку прописуємо необхідний нам колір товару. Для замовлення нам необхідно обрати крайку, яку ми будемо використовувати, та плиту. Після того, як ми обрали всі матеріали, натискаємо «Назад». Перед нами з'являється наш колір, в якому нам необхідно оформити деталі. Для цього активізуємо повзунок, і у нас додаються додаткові функції. Щоб оформити деталь, ми натискаємо «Додати». Далі ми просто вводимо розміри необхідних нам деталей. Щоб додати наступну деталь, знову натискаємо «Додати». Після того, як ми ввели всі розміри деталей, нам необхідно оформити замовлення. Для цього натискаємо на візочок, обираємо тип розрахунку. В даному випадку обрали метри квадратні і натискаємо «Оформити замовлення». Далі вам необхідно буде ввести прізвище, ім'я, номер телефону, точка продажу. Тут ви обираєте вашого менеджера, спосіб доставки та, якщо потрібно, прописуєте коментар. Та натискаєте «Оформити замовлення». Ваше замовлення оформлено.